О, ні, здається, Ліндсі, Джексон і Кенді все з'їли і хочуть ще. Готуємо гігантську їжу челендж. Шеф, бабуля та Ешлі готуватимуть бургер. Давайте поглянемо, що вийде. Слухайте мене уважно. Ми повинні впоратись. Погнали! Я вже маю тісто для майбутніх булочок. Потрібно буде його розім'яти. Шеф, ходи сюди. І так, ти приніс багато фаршу для котлет. А ось Ешлі вже привезла величезний візок із овочами. Супер! Все йде за планом. Вона така важка. Що робити далі? Ходімо сюди. Потрібно допомогти мені витягнути це гігантське тісто. Вийшло. Тепер всі починаємо його енергійно розминати. Мнемо краще, щоб тісто було м'яким. Мені потрібен невеликий шматочок. І так, воно чудове. Тепер формуємо багато булочок. Я обмазую булочки маслом, а Ешлі посипає кунжутом. У мене все добре. Йдемо за графіком. Бабуся, що далі? Потрібно все приготувати. Такої величезної печі у нас немає, тому обсмажуємо вогнеметом. Ідеально. Шеф, де величезна сковорідка? Вже несу, бабуся. Вона дуже важка. Куди її поставити? Прямо сюди. І так, розкладемо котлети прямо на сковорідку. Мені потрібно перевернути. Котлети виходять чудові. Дай но я тобі допоможу. Відійди. Потрібно перевернути все одразу. Ось так. Клас. Ешлі, вибач, але це не для тебе. Дам тобі важливе завдання. Наріж огірок. Звісно, прийом, прийом, це Ешлі. А ось і мої помічники. Гелікоптери своїми гвинтами наріжуть ці овочі швидше, ніж я ножем. Подивіться. І так, мені треба нарізати огірок. Починаємо. Ой, як швидко. Ой-ой-ой. Раз, два і готово. Це ж треба, Ешлі, ти така розумниця. Давай бабуся тебе поцілує. Молодець. Збираємо бургери. Я поклав булочку та котлету. А я сир, огірки, помідори, цибуля і салат. Додаємо соуси і накриваємо булочкою. Як апетитно виглядає. Один бургер готовий. А тепер готово десять бургерів. п'ятдесят, сто. Я так зголодніла. Не можна, Ешлі. Сподіваюсь, що діти цим зможуть наїстись. І більше не бери. Ви можете спробувати. Ммм, як класно! Дуже смачно. Це неймовірно. Ви так накинулись на бургери. Бабуся, шеф та Ешлі чудово постарались. Усі бургери вийшли ідеальними. Малюки, ви наїлись? Так. Ого, нас зараз здує.
Тепер діти хочуть морозиво. Ви можете це приготувати? Ну, звісно. Для моїх коханих малюків все, що завгодно. Е, потрібен виноград. А я приніс банани. Нам точно потрібні ананаси. Зібрала трохи полуниці. Що ви ще принесли? Ківі, пітахая. Чудово! Усі інгредієнти є. Давайте готувати. Подивимось, з чого можна почати. Угу. І так, можна один виноград? Ні. Краще почисти банани. А я займуся ананасом. Давай, швидше, швидше. Ось так ось. Зрозуміла, все буде. Чистимо банан. Так, один готовий. Шкірку викидуємо. Ух ти, як бабуся швидко ріже ананаси. Ешлі, прискорюйся. Ешлі, скоро потрібні будуть банани. Нам не можна вибивати з графіку. Я поки що наріжу ківі, а я полуницю. Я намагаюсь. Майже все почистила та нарізала. От, готово. Так, ми порізали всі фрукти та ягоди ідеально. Тепер потрібно все перетворити на сік. Виходить, один готовий. У мене також. Я роблю пресом. Так надійніше. Чудово, спробуємо. Мм, смачно. Ешлі, що робиш ти? Ви ж не сказали, за допомогою чого робити сік. Тож я топчу ногами. Виходить чудово. Спробуємо. Смачно. Розливаємо все по формах. Чудово. Готово. Тепер треба все заморозити. Беремо спрей миттєвої заморозки. І у нас виходить морозиво. Вуаля! Давайте перевіримо, що у нас вийшло. О, відмінне морозиво. Дайте п'ять, шеф. Ешлі, що з тобою? Ох, вона знову заморозила себе. Діти, пригощайтесь. Ого, вони із задоволенням розбирають морозиво. Ух ти! Жовте я не пробувала. Як смачно! Ви приготували чудове морозиво! Смакота! Так! Дорогі, вам не варто їсти так багато і швидко. Ви всі замерзли. Фух, ми з'їли надто багато морозива. Воно скінчилось. Тепер бажаємо лимонад. Приготуйте нам його, будь ласка. Ще щось, я втомився. А ти куди, шеф? Повертайся. Так, так, ми все приготуємо. Ми зібрались. І так, приносимо більше лимонадів. Давайте, давайте. Молодець, шеф, поспіши. Неси сюди газовку. Чудово. Так, візьми себе до рук. Тримай батут, його треба надути.
Гаразд, це не так складно. Хоча ні, не виходить. Оу. Ой, шеф такий смішний. Ні, лише не я. Давай, давай. Чудово. Всі при справі. І вона туди ж. Ну, треба ж так. Добре. Бабусі все доведеться брати до своїх рук. Готово. Як ви це зробили? Шок! Тепер заливаємо у басейн усі газовки, що у нас є. Чим більше, тим краще. Тримаємо ритм. Не відстаємо. Чудово. Готово. Може, поки ніхто не бачить, я можу трохи випити фанти.
Wow!
Ешлі, я тобі що сказала? Не можна. Це все для малечі. У них зростаючі організми, їм потрібно більше їжі та води. Прибери руки. Лише одна фанта. Не можна, не чіпай. Я приніс апельсини. Чудово, вони нам потрібні. Залишилось їх порізати. Чудово. Та покласти у лимонад. Нічого їсти не можна. Кожна хвилина на рахунку. Чудово. Треба трохи підбадьоритись. Ешлі, що ти вигадала? Я поливаю бортики кислою рідкою цукеркою. Це смачно. Тепер посипаємо цукерками ньорц. Вони дуже смачні. Малюкам точно сподобається. Так, беремо ложку та перемішуємо. Я знайшов великі трубочки, вони підійдуть. Вставляємо у басейн. Ми впорались, всі молодці. О, мало не забула. Потрібна парасолька. Це моя, я з нею гуляю. Але все найкраще для малюків. Тепер можна подавати. Скоріше спробуйте. Парасолька заважає. Але це ж моя улюблена парасолька. Дуже смачно. І навіть цукерки на бортиках. Більше нічого нема? Ми не наїлись. О, діти хочуть ще їсти. Що вам приготувати? Вигадала. Нам потрібні ви. Так, ви наш десерт. Що? Вам потрібні ми? Біжим! Усім привіт! Сьогодні я хочу їсти цю прекрасну їжу. Локшину. Так, звичайно, локшину. Без проблем приготуємо. Першим ділом розбиваємо яйце. Чудово. Далі кладемо бекончик. Ммм, який ароматний. Чудово, все підсмажилось. Тепер можна прийматися за локшину.
Ви лише подивіться, яка прекрасна домашня локшина у мене виходить. Відправляємо її у киплячу воду. Ей, Бен! Зараз не до ігор, треба готувати. О, так, точно. І так, я візьму локшину швидкого приготування та залью її окропом. Ось так. Відчуваєте цей чарівний запах? Так, такий собі. А у мене ще не все готово. Настав час залити мою локшину соусом. Зверху покласти яєчко, бекончик і вуаля. Можна спробувати. Ми готові, пригощайся. Ммм, яке все апетитне. Почну, мабуть, з цієї. Ось це так. Яка довга локшина. І дуже смачна. Я все з'їла. А тепер спробую ось цю страву. Візьмемо виделкою ось цей бекончик. Ммм, смакота. Знаєте що, я передумала, виделка мені більше не потрібна. Буду їсти прямо так. Ням-ням-ням-ням-ням. Справжня насолода. Ця страва перемагає. О, це означає, я перемогла. Яка радість. Ого, у мене є така класна гра. Просто супер. Ура! Я перемогла! Хочеш так само, завантажуй гру Multi DO Shorts у Google Play та Apple Store. Класна гра, спробуй ти. На цей раз я хочу Кока-Колу. Зробіть мені газовану воду. Але у нас і так є такі пляшки. О, я дещо зрозумів. Я візьму вулик. Ні, бджоли мені не потрібні. Ану, відлітайте звідси. Так от, візьму вулик, дістану соти та здобуду мед. Ох, який він тягучий та апетитний. А тепер швидко охолоджую свій напій. Краса! Пляшка зовсім не відкривається. Ох, що ж робити? О, Бен, допоможи, будь ласка. А звісно, без проблем. Потрясемо і... О, ні, бризки летять в мене. О, налью я в склянку. Так, тепер у мене є ціла пляшка Кока-Коли. Те, що треба. А пляшка порожня. Більше так не роби.
І так можна куштувати. Так, ого, стаканчик Кока-Коли. Із задоволенням його вип'ю. Було смачно, мені сподобалось. А тут у нас що? Здається, тут у нас желе. Так, кока-кольне желе – це просто неймовірно смачно. Перемагає саме воно. Так, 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 я переможець. А тепер я хочу щось із Макдональдса. Я приймаю виклик, а ти? Я також приймаю. І вже придумав, що я буду готувати. Першим ділом візьму м'ясо та наріжу його на шматочки. Треба подрібнити. Інша справа. У мене вийшов чудовий фарш, з котрого я зліплю ідеальну котлетку. Підсмажимо її до золотої скоринки. Ммм, аромат неймовірний. Дивись, як у мене здорово виходить. Так, запах розкішний, але час і мені приступати до приготування. Візьму картоплю та наріжу її на частинки. Як ви вже зрозуміли, я буду готувати картоплю фрі. Відправляємо шматочки в корзинку і ставимо її у фритюрницю. Чудово! Упевнена, це буде дуже смачно. Ну а я тим часом продовжую готувати мій гамбургер. На булочку покладу усі необхідні інгредієнти, а зверху накриємо другою булочкою. Моя картопля вже готова. Висипаємо її у коробочку і можна подавати. Пригощайся. Так, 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 з чого почати? Ммм, картопля фрі. Така смачна. Просто чарівно. А тепер я спробую цей гамбургер. Отак, така смакота. Не можу відірватись, він перемагає. Я переміг, я молодець. На цей раз я хочу піцу. Ось таку гарненьку.
Mamma mia!
А, я зрозуміла. Так, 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 з чого почати? Ну, звичайно ж, мабуть, почну з тіста. Розкатаю його за допомогою качалки. Так, у мене буде піца на тонкому тісті. Ну, а я буду робити піцу з хуба-буби. Візьмемо рулон жуйки і також розкатаємо його. Погодьтесь, основа піци із жуйки – це дуже оригінально. Далі полью шоколадним соусом Хершис. І вийде чудово. А в тебе що? А я поріжу ковбасу.
Та обережно викладу її на своє тісто. Далі натру на терці сир. Чим більше, тим краще. Чудово! З сиром закінчили. А в тебе що? А я насиплю маршмеллоу. Обережно їх розкладу. А в центр додам апельсинчик. Ось це краса. Можна починати дегустацію. Ого, які гарні піци. З якої почати? Почну, мабуть, з класичної. Ммм, вона з ковбаскою та сиром. Просто неможливо відірватись. Отак, це чарівно. А тепер я спробую солодку піцу. Бачу тут маршмеллоу. Ого, а основа тут із жуйки. Неймовірно. Однозначна перемога. Так, я молодець. На цей раз я хочу морозиво. Ось таке. Прийнято, зараз зробимо. У мене буде морозиво з кавуна. Тому треба його нарізати. Вуаля. А ти що робиш? А в мене буде величезна кулька морозива, котру я покладу в стаканчик. Отак. Це буде смачно та солодко. Можна спробувати? Вау, яке все апетитне! Мабуть, почну з кавунчика. Ммм, холодний та соковитий кавун – це дуже здорово. А тепер скуштую ось це морозиво в стаканчику. Отак. Ой, лише дуже холодно. Прямо зуби цокотять. Вітаю з перемогою. О, та я переміг!